Добрий день, мої любі малята! Запрошую вас на заняття. Сонечко встало, іде новий день. Ми до нього потягнулись, один одному всміхнулись. Гарного настрою, гарного дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Дітки, погляньте, хто до нас завітав? Так, це киця. Цю симпатичну кицю я зустріла у дворі. Вона жалісно мявкала. Виявляється, у киці біда. У неї мисочка пропала, а їй так молочка захотілося. Малята, допоможемо киці. Ось таку мисочку ми сьогодні зліпимо. Мисочку можна зробити різного кольору. Перед початком роботи, дітки, зробимо пальчикову гімнастику, яка називається киця. Киця рано вранці встала, потягнулась, замурчала і сказала киця: няв, щоб сніданок подавав. Але я не розгубився, з кицею кашею поділився. Починаємо працювати. Беремо шматочок пластиліну і розминаємо його. Кладемо між долоньки або на дощечку і робимо колові рухи. Ось так. В нас вийшла ось така кулька. Потім ми кладемо кульку на дощечку і долонькою розплющуємо. Тепер притискаємо кульку всередині пальчиком. А далі своїми пальчиками розтягуємо пластилін по краях мисочки і защіпуємо краї кінчиками пальчиків.
Ось така мисочка у нас вийшла. Киця дуже задоволена, що в неї є мисочка. Тепер вона буде мати з чого пити молочко. А зараз вона поспішає додому. Там її мама чекає. І говорить вона вам: до побачення. Малята, хто до нас в гості приходив? Киця. Що вона нас попросила? Зліпити мисочку. А навіщо киці мисочка? Так, дітки, для молочка. Молодці! На цьому наше заняття закінчено. До побачення, малята!